I became one of those girls who was really looking for love in all the wrong places, and um, really kind of looking for somebody to take the role that a father should have of saying, you are loved, you're worthy, you're, you're valuable.
Я була однією з тих дівчат, які шукали любові в усіх невідповідних місцях і справді шукали когось, хто б узяв на себе роль батька, хто сказав би мені: «Тебе люблять, ти варта, ти цінна». І тому я прагнула, щоб інші люди зробили це.
And so I was looking to other people to do that.
І так я зрештою завагітніла.
And so I ended up getting pregnant, and I had abortions myself.
І я робила аборти.
Our culture tells us that uh, abortion is very much like going to a dentist.
Наша культура говорить нам, що аборт дуже схожий на похід до стоматолога. Ось ви йдете до стоматолога, робите процедуру, а потім продовжуєте своє життя.
You go to the dentist, have the procedure, and then go on with your life.
Але роблячи таку процедуру, як аборт, ви вже не можете повернутися до свого життя, тому що воно ніколи не буде таким, як раніше.
But with abortion, you have that procedure and you can't hop back on your life because it's never gonna be the same.
Після цього ти вже не та сама людина.
You're not the same person afterwards. You know, once upon a time, I was pro-choice, and I, I was an advocate of freedom for abortion.
Знаєте, колись я виступала за вибір і за свободу абортів, і багато в чому це було пов'язано з виправданням мого власного рішення.
And a lot of it had to do with justifying my own decision.
Важкий особистий досвід переживання аборту – один із аргументів, який Каролін Вон наводить жінкам, які наважуються на аборт. Понад вісім років Вон очолює організацію у Північній Кароліні, яка пропонує жінкам підтримку і переконує не переривати вагітність. Обмеження на аборти, запроваджені у низці штатів США, на її думку, допомагають зберегти життя.
I am a Christian, and I believe that, um, that every life matters, and from the time of conception, that is a life, that is a child.
Я християнка і вірю, що кожне життя має значення. А з моменту зачаття – це життя, це дитина. І тому, хоча я розумію бажання запропонувати аборт, я вважаю, що це неправильно з усіх причин.
And so while I understand, um,
Є аргументи, пов'язані з дитиною, а також той факт, що жінки травмовані і вони не передбачають таких наслідків.
the desire to offer abortion, I, I feel it's wrong. Um, for all kinds of reasons. There's the, the piece related to the baby, but also
Ми у Північній Кароліні. Це так званий хиткий штат, який може вирішити долю нинішніх виборів. А ще один із двадцяти двох штатів США, де діє заборона або обмеження на проведення абортів після певного терміну вагітності. Саме це питання є одним із основних на цих виборах, і його використовують кандидати, аби достукатись до різних категорій виборців.
Are permitted to have abortions outside of hospitals.
Аборти були дозволені в Америці на федеральному рівні понад п'ятдесят років тому, відколи уряд США ухвалив рішення у справі Ро проти Вейда. Воно фіксувало, кожна вагітна жінка може самостійно вирішувати, робити аборт чи ні. Однак влітку двадцять другого року все змінилося. Рішенням Верховного суду США, куди за каденції Дональда Трампа призначили консервативних суддів, право на аборт має визначати влада кожного окремого штату. Та попри очікуване збереження життів, за даними WeCount, аборти у США почастішали навіть у тих штатах, де діє сувора заборона на переривання вагітності. Зокрема, через те, що досі доступний медикаментозний аборт і можливість поїхати на процедуру до іншого штату. На думку Тари Романо, очільниці організації ProChoice, яка підтримує право на аборт, законодавчі обмеження істотно ускладнили життя жінкам, але не змусили відмовитись від абортів.
Well, example, I don't know if Ash talked a little about what happened in Western North Carolina. Well, I definitely, I mean, in North Carolina, you know, we still have abortion access available up to twelve weeks, but that really is not a very long time, you know, considering like some people will not figure out they're pregnant until six or seven weeks.
В Північній Кароліні ми все ще маємо доступ до аборту до дванадцяти тижнів, але це насправді не так вже й довго, знаєте, враховуючи, що деякі люди не розуміють, що вони вагітні до шести-семи тижнів.
Um, but we still, compared to the Southeast around us, like South Carolina, Tennessee, Georgia, um, it's more access, right?
Але все одно, порівняно з Південним Сходом, штатами довкола нас, тут аборт доступніший, бо деякі з цих штатів не мають доступу до абортів взагалі або лише до шести тижнів.
Because some of those states don't have any access, or they only up to six weeks. So one of the barriers that people having to travel, like having to cross bar-
Тож одна з проблем, на мою думку, полягає в тому, що людям доводиться подорожувати, наприклад, перетинати кордони, щоб отримати доступ до медичної допомоги, тому це збільшує її вартість.
Borders to access care. Um, you know, 'cause that adds to the cost of it, right? And a lot of another big barrier is that in the United States, a lot of anti-abortion politicians have passed laws so that public and private insurance is not allowed to cover abortion care.
І ще однією великою перешкодою є те, що в Сполучених Штатах багато політиків, які виступають за заборону абортів, і вони ухвалили закони, згідно з якими державне та приватне страхування не має права покривати послуги з аборту.
So if you have, certainly if you have public insurance like Medicaid, or you are in the military, or you are using Indian Health Services, um, you can't access, you can't use that to pay for your abortion. And then there are plenty of private insurance, um, that just follow that.
A surgical abortion is fairly expensive.
Хірургічний аборт досить дорогий.
Uh, abortion by pill or the chemical abortion is cheaper.
Медикаментозний аборт дешевше, але ще дешевше, якщо ви заходите в інтернет і замовляєте там таблетки.
But it's cheaper still if you go online and order pills. However, those are coming from other countries and filled by pharmacies, and I think India is one of the most common ones.
Вони надходять з інших країн, і ними заповнюються аптеки. І я думаю, що Індія є однією з найпоширеніших постачальників.
There is absolutely no way that the our country can control what those drugs are that are coming into the country.
Наша країна абсолютно не може контролювати, які саме таблетки надходять. Отже, жінки можуть приймати щось небезпечне, смертельне або неефективне.
So women may be taking something that's dangerous, deadly, or ineffective completely.
Через напруження, яке викликало рішення про обмеження на аборти у США, для частини виборців це питання стало ключовим у їхньому виборі. Associated Press навіть називає нинішні президентські вибори референдумом щодо основних прав десятків мільйонів жінок. У десятьох різних штатах питання підтримки абортів включено у бюлетень для голосування на виборах. Демократка Камала Харріс перетворила право на аборт на одне із центральних у своїй кампанії і в усіх наслідках запроваджених обмежень на рівні штатів звинувачувала особисто Трампа. У своїй програмній промові на національному з'їзді Демократичної партії Гарріс пообіцяла підписати закон, який відновить федеральне право на аборти. За даними сі бі ес News, шістдесят відсотків американських виборців вважають, що аборти повинні бути легальними в усіх або більшості випадків, а серед жінок, які хочуть, щоб аборти були легальними у США, сімдесят шість відсотків підтримують Гарріс.
I support Roe versus Wade being put back into law by Congress and to restore the fundamental right of women to make decisions about their own body.
Я підтримую те, щоб Конгрес повернув у дію закон Ро проти Вейда та відновив фундаментальне право жінок ухвалювати рішення щодо власного тіла. Це основне.
It is that basic.
У Трампа ж погляди на аборти упродовж кампанії змінювалися. Кандидат від республіканської партії неодноразово приписував собі заслугу у запровадженні Верховним судом обмеження на аборти. А тепер заявляє, що не підтримує федеральну заборону на аборти, і це питання варто лишити на розсуд виборців у штатах.
The concept of having an abortion in the later months and even execution after birth, and that's exactly what it is.
Концепція проведення абортів на пізніх термінах – це вбивство. Дитина вже фактично народилася і її вбили.
The baby is born, the baby is executed after birth is unacceptable, and almost everyone agrees with that.
Усі погоджуються з цим. Моя позиція така: якщо ми вже хочемо мати легальну можливість зробити аборт, штати визначатимуть це питання голосуванням або місцевим законодавством.
My view is now that we have abortion where everybody wanted it from a legal standpoint, the states will determine by vote or legislation or perhaps both.
І що б вони не вирішили, це закон.
Yes,
Um, uh, it has become an issue uh, between Democrats and Republicans because of the stance that each party has taken.
Так, це стало темою протистояння між демократами та республіканцями через позицію, яку зайняла кожна партія. Але для людей, які є послідовниками Христа, це велика проблема, тому що це питання життя.
Um, and even among genders, it's become a big issue.
І я знаю, що в дебатах іноді це розглядається як питання про те, хто контролює своє тіло, жінка чи дитина.
Uh, but for uh, folks that are followers of Christ, it's a big issue because it's an issue of life.
Але з нашої точки зору, як християни, ми бачимо це так: цей плід або та дитина є живою людиною і потребує захисту та прав, які надаються іншим людям.
Um, I know that in the debate, sometimes it's seen as the issue of who's in control of their body.
Пастор Джеф Джойс представляє найчисельнішу протестантську церкву у США – Південний баптизм. Історично вона займала більш помірні позиції щодо абортів, аніж, наприклад, католицька церква, яка виступала за їхню тотальну заборону. Республіканці навчилися працювати із релігійними спільнотами, і питання абортів стало найкращим ґрунтом для мобілізації цього сегменту електорату. Так, у сімдесят другому році республіканець Річард Ніксон пішов на вибори з гаслами проти абортів і переміг. Джеф каже, більшість із вірян його окрузі підтримує республіканців саме через їхню позицію щодо абортів, закриваючи очі на інші теми, з якими у риториці Трампа вони можуть не погоджуватися.
We can disagree on how the economy ought to operate and who has the better ideas.
Ми можемо не погоджуватися щодо міграційної політики, але щодо життя, то в Біблії все чорно-біле, і ми вирішуємо діяти згідно з Божим Словом.
Uh, we can disagree on immigration policy, you know, uh, but on the matter of life, it's pretty black and white in the Bible, and we choose to operate according to God's word.
Багато років тому ви б не побачили в заявах ні республіканців, ні демократів свідчень про те, у що вони вірять, якусь справжню сильну заяву про аборти.
So that makes it pretty black and white. Years ago, you wouldn't see either major party, Republicans or Democrats, put in their platform, in their statement of what they believe in, a real strong statement pro-abortion.
Протягом багатьох років демократи схилялися до напрямку абортів, а республіканці в основному були за життя, але в останні роки, і особливо цього року, демократи зробили це дуже відвертою частиною своєї платформи, і вони зробили це проблемою між двома кандидатами в президенти, між віце-президенткою Гарріс і колишнім президентом Трампом.
For many years, the Democrats have leaned in that direction, and the Republicans have basically been pro-life.
And wanting, because we have known actually that people who access abortion, at least half of them, actually more than half of them, are people of faith, you know, who are accessing abortion.
Ми знаємо, що принаймні половина з тих, або й більше половини з тих, хто потребує доступу до абортів, це люди віри.
And certainly people who support abortion access are, a lot of them are people of faith as well.
Тому тут, у Північній Кароліні, ми працювали з партнерами-євреями, християнами та мусульманами, щоб з погляду віри обговорити, чому вони підтримують доступ до абортів.
And so one of the things we've been working with here in North Carolina, we've worked with um, Jewish partners, Christian partners, and Muslim partners to talk about, like, from a faith perspective, why they support abortion access.
І я справді вважаю, що, особливо в Північній Кароліні, де більшість людей є християнами, християнські організації, які підтримують доступ до абортів, дійсно зацікавлені в тому, щоб відходити від цієї ідеї, що тільки тому, що ви людина віри, ви не повинні підтримувати доступ до абортів.
And I really think, particularly in North Carolina, where the majority of people are Christian, um, there has been a real interest from Christian organizations who support abortion access to be more vocal and to push back against this idea that just because you're a person of faith, you must not support abortion access. So we've had a lot of success working, and I really appreciate those um,
Еш Вільямс зауважує, насправді питання абортів – це не лише питання актуальне для жінок. Він транс-особа, яка у минулому також має досвід абортів, а нині працює доулою абортів. Допомагає людям, які замислюються про аборт, ухвалити рішення і пережити його наслідки. А часом і зібрати гроші на процедуру, яка може бути фінансово недоступною. Еш розповідає, що роботи у нього побільшало нещодавно у зв'язку із ураганом Хелен, який прокотився Північною Кароліною і забрав десятки життів у штаті. Люди, які опинилися без даху над головою через катастрофу, почали частіше замислюватися про переривання вагітності, але обмеження на процедуру у штаті ускладнюються.
North Carolina is a place that always already had some of the most ridiculous abortion bans and restrictions in the country.
Північна Кароліна – це, це місце, де завжди були одні з найбезглуздіших заборон і обмежень на аборти в країні.
We're talking about a place where people have always already had to wait seventy-two hours uh, after they decided to have an abortion to actually have one.
Ми говоримо про місце, де людям завжди доводилося чекати сімдесят дві години після того, як вони вирішили зробити аборт, щоб справді зробити його.
Um, abortions can be very costly. We are a place that has one hundred counties, and there's only twelve abortion clinics in this state.
Аборти можуть коштувати дуже дорого. У нас сто округів, і у цьому штаті є лише дванадцять клінік для проведення абортів.
That number is very low, and it doesn't serve all of the people who need abortions here.
Ця кількість дуже мала, і вона не обслуговує усіх людей, які тут потребують абортів.
And so many of the ba- um,
Ми зверталися із проханням про коментар до кількох клінік, які здійснюють аборти у різних містах Північної Кароліни. Однак частина проігнорувала наш запит, а частина відмовилась зустрічатися з нами. Тара Романо припускає, великою мірою через те, що клініки уникають спілкуватися із пресою після хвилі хейту щодо своєї роботи. Минулого року, після ухвалення обмежень на аборти у Північній Кароліні, десятки людей виходили на акції за повну заборону абортів під їхніми стінами. За словами Тари, питання доступу до абортів не може визначатися державою. Натомість воно потребує комплексної зміни ставлення держави щодо доступу до повного спектра послуг репродуктивного здоров'я.
So that's gonna include, of course, access to abortion, access to contraception, access to pre and postnatal care, maternity care, and access to childcare.
Звісно, це включатиме доступ до абортів, доступ до контрацепції, доступ до та післяпологового догляду, догляд за вагітністю та пологами та доступ до догляду за дітьми, щоб жінки могли собі це дозволити в громадах, де вони живуть.
Um, and so we, and we, you know, we want people to be able to access that, like it's accessible, right? That they can afford it in the communities where they live. Uh, it's not stigmatized.
І що аборт – це не клеймо.
So that is really our goal. And we think that, we think most people will agree with that goal, right?
Тож це справді наша мета. І ми гадаємо, що більшість людей погоджуються з цією метою, чи не так?
Like they people like that's a personal decision. Um, people want to be able, and they want people to be able to access that care with dignity and with safety.
Людям важливо, що це їхнє особисте рішення.
Um, so that is our mission.
Люди хочуть мати можливість отримати доступ до допомоги з гідністю та безпекою.
And so a lot of that, like I said, was we are really working to build up that grassroots support.
I don't think it matters who wins the election around the status of abortion care, because what I've witnessed is this increase in criminalization, and I fear that on both sides, and I think that it's a possibility on both sides.
Я не думаю, що має значення, хто переможе на виборах в плані статусу надання допомоги при проведенні абортів, тому що я був свідком зростання криміналізації абортів і боюся, що це можуть зробити обидві партії.
And so what I've been encouraging people to do is support people where they live, where they are having abortions.
І тому я закликав людей підтримувати інших там, де вони живуть, де вони роблять аборти. Можливо, у вас є сусід, якому потрібна допомога в оплаті аборту.
Um, you might have a neighbor that needs help paying for their abortion.
Це дорогі процедури. І тому я думаю, що люди повинні просто зосередитись на тому, де вони знаходяться, щоб підтримувати людей там, де вони є.
These are costly procedures. And so I think people should just focus on where they're at to support the people where they're at.
Каролін визнає, негативні наслідки запровадження обмежень на аборт у штаті відчула і вона. На її думку, люди, які хочуть перервати вагітність, тепер змушені ухвалювати рішення більш імпульсивно. Однак Вон певна, заборони можуть спрацювати на користь збереження життів укупі з належною підтримкою жінок, які опинилися у складній життєвій ситуації.
Ideal situation would be more restrictions, but lots more organizations who are coming alongside women to say, we'll make this easy for you to choose life.
Ідеально було б додати більше обмежень щодо абортів, але щоб у той же час було значно більше організацій, які будуть поруч із жінками, щоб сказати: ми полегшимо вам вибір на користь життя.
We can wrap around this. We can give you all these services. I mean, child care, for example, is a huge issue in our country.
Ми можемо підтримати вас. Ми можемо надати вам всі ці послуги. Я маю на увазі, наприклад, догляд за дитиною є величезною проблемою в нашій країні, саме його вартість і доступність.
The cost of it, the availability of it. Um, that makes it really hard for a woman who works and who has to work to have her child. So many Times they're hitting this barrier.
За даними опитувань п'ять сорок вісім і The New York Times, підтримка Камали Гарріс і Дональда Трампа практично зрівнялась, і різниця коливається у межах одного відсотка. Такі ж дані і про Північну Кароліну. Щоб не пропустити усіх найважливіших оновлень останніх днів передвиборчої кампанії у США, підписуйтеся на Суспільне новини. А ми тим часом вирушаємо до Мічигану та Огайо, звідки обіцяємо вам нові цікаві історії про те, як обирають американці.